Ліло і Стіч, Громовержці чи Місія нездійсненна: остання частина. Який фільм чекаєш ти? Привіт, кіномани! Травень 25-го заряджає емоціями. Серед майбутніх прем'єр гучні повернення, нові пригоди, екшен та ностальгія, яка змусить вас усміхнутись. Давайте поглянемо на найочікуваніші фільми цього місяця. Ліло і Стіч. Дісней знову б'є по ностальгії. 23 травня на екрани виходить ігровий ремейк легендарного мультфільму «Ліло і Стіч». Сюжет розгортається на Гаваях, де самотня, але відважна дівчинка Ліло знаходить дивну істоту, яка виявляється небезпечним інопланетним експериментом – Стічем. Попри те, що він спочатку нестерпний, між ними народжується справжня дружба. А головне, вони разом відкривають, що таке сім'я. Ця адаптація обіцяє зворушливу історію, сучасні візуальні ефекти та новий погляд на стару добру Охану. Бюджет близько 60 мільйонів, звичайно, значно менше, ніж у попередніх лайв-екшенів Дісней. Фанати з нетерпінням чекають прем'єру, сподіваючись на збереження духу оригіналу мультфільму. Громовержці. Вже у кіно. Це нова супергеройська стрічка від Marvel, яка дещо відрізняється від звичайних месників. Тут зібрались не ідеальні герої, а радше антигерої, персонажі з темним минулим або сумнівною репутацією, яких уряд вирішив використати для небезпечних місій, де не можна залучати традиційних супергероїв. Уряд США створює команду громовержців, щоб вирішувати таку собі брудну роботу, щось типу загону самогубців зі всесвіту DC. Кожен із учасників має свої мотиви. Хтось хоче виправити помилки минулого, хтось просто шукає сенс на свободу або ж визнання. Marvel представляє нову команду антигероїв: Олену Белову, Бакі Барнса, тобто Зимового солдата, Червоного захисника, Примару, Таксмастера та Джонні Вокера. Вони об'єднуються під керівництвом Валентини де Фонтейн, щоб зупинити небезпечний проєкт суперсолдатів. Проте, чи правильні в неї замисли, це ми дізнаємось трішки пізніше. Бюджет фільму 180 мільйонів доларів. Касові збори склали 76 мільйонів США та 86,1 міжнародний за перший вікенд. Фільм тримає оцінку приблизно на планці 88% на Rotten Tomatoes. Критики відзначають емоційну глибину та досить сильну акторську гру, особливо Флоренс П'ю та Луїса Пулмана. Місія нездійсненна, остання частина. Грандіозне завершення шпигунської саги з Томом Крузом у ролі Ітана Ханта. Після подій попереднього фільму Ітан і його команда стикаються з найнебезпечнішим ворогом за всю кар'єру – потужним штучним інтелектом, який загрожує світовій безпеці. Нічого не нагадує. Їм доведеться діяти без підтримки уряду, боротися з зрадниками та рятувати світ ще раз, ризикуючи всім. Ну, в принципі, все як завжди. Але це не просто чергова місія, це, мабуть, як обіцяють, їхній останній шанс врятувати майбутнє. У фільмі демонструють захопливі трюки, які Том Круз виконує сам, емоційні прощання, велике завершення, що пов'яже всі попередні частини. Бюджет перевищив 290 мільйонів доларів, а разом з попередньою це більше 400 мільйонів. І це найдорожчий фільм у франшизі. Фанати з нетерпінням чекають на фінал історії Ітана Ханта, а дата виходу 23 травня. Карате хлопець 2. Легенди. Після сімейної трагедії юний майстер кунг-фу Лі Фонг змушений покинути свій дім у Пекіні та переїхати до Нью-Йорка разом із матір'ю. У новій школі він стикається з труднощами адаптації та булінгом. Хоча Лі не прагне конфліктів, але обставини змушують взяти його участь у змаганнях з карате, щоб допомогти новому другу. Його наставник містер Хан розуміє, що для перемоги Лі потрібна допомога ще одного майстра Даніеля Ларусо. Разом вони навчають хлопця поєднувати стилі кунг-фу та карате, готуючи його до вирішального поєдинку. Фільм об'єднує всесвіти оригінальних фільмів з Ральфом Макіо, ремейку 2010 року з Джекі Чаном, та серіалу Кобра Кай, створюючи такий собі єдиний канон. Події стрічки відбуваються через 3 роки після фіналу Кобра Кай, що дозволяє фанатам побачити улюблених персонажів у новому контексті. Бюджет фільму 150 мільйонів доларів. Фанати сподіваються на гідне продовження легендарної історії. Дата виходу 30 травня. Інші цікаві прем'єри травня 2025 року. Пункт призначення «Родове прокляття». Новий погляд на класичний хорор. Легендарна франшиза від New Line Cinema повертається. Стефані – студентка коледжу, яку постійно мучить один і той самий кошмар. Вона вирушає додому в пошуках єдиної людини, яка здатна врятувати родину Стефані і розірвати цикл жахливих подій. Дата релізу 15 травня. Якщо любите трішки жахів, то, мабуть, цей фільм саме для вас. Поспішай завтра. Майбутній американський психологічний трилер, знятий і змонтований Треєм Едвардом Шульцем, заснований на одноіменному шостому студійному альбомі Ейбеля Тесаф'є. Прем'єра запланована на 16 травня 2025 року. Поверни її назад. Після втрати рідних братів та сестру переселяють у віддалений маєток до прийомної матері. Але замість порятунку вони опиняються у центрі моторошного ритуалу, з якого немає виходу. Головну роль виконала номінантка на премію «Оскар» Салі Гокінс «Форма води». Режисерами стрічки стали Денні та Майкл Філіппу, творці гучного горору «Говори до мене». Орієнтовна дата виходу – кінець травня цього року. Ось такі прем'єри чекають на нас у травні 2025-му. Який фільм чекаєте ви? Неможливу місію з Томом Крузом чи щось більш спокійне та веселе, як мультфільм про дівчинку Лілу та її тваринку? Чи не зовсім її? Пишіть у коментарях, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі в кінотеатрі!